Наскільки важливо переходити сьогодні на українську?
Ось ти живеш в Україні, ти українець, це треба більш переходити на українську мову, бо ну що це таке, війна, как би, і розмовляти російською, ну, не дуже.
А як воно відбувається у вашому оточенні? От такої ж, наприклад, самої думки. Чи багато людей навколо?
В мене небагато людей, які розмовляють українською. Є ті, хто переходив, так, і я за них, за них рада дуже. В мене вся сім'я розмовляє на російській і не дуже розуміють українську.
Як можна це поламати? Да? От те, що в сім'ях там продовжують, у багатьох вже так продовжують е, спілкуватися російською. Як думаєте, як можна поламати цю систему?
Просто забити на те, що всі розмовляють російською, і почати розмовляти українською.
Дякую вам. А якщо ви вивчаєте там мови, англійська, німецька і так далі, о, то у нас є безкоштовні курси, якщо вам буде цікаво. Гончаренко центр онлайн.
<laughs> Дякую.
Бережіть, хай все вийде.